Всім привіт, я астролог Леся Шуманська, і це загальний короткий астропрогноз на сьогодні, 17 квітня 2023 року. Сьогодні навколо нас буде багато творчих та духовних тем, можливі зустрічі з юристами, з вчителями, співпраця з зарубіжними партнерами або поїздки за кордон, а також багато роботи в інтернеті. В мінусі, звичайно, нас може сьогодні розмазати лінню по дивану, буде стан незрозумілості, а хтось зловживатиме, наприклад, алкоголем. Меркурій сповільнює свій хід перед ретроградним періодом, який починається через 3 дні. Це означає, що сповільнюватимуться і навіть гальмуватимуться всі справи, поїздки, надходження посилок, комунікація та спілкування. Просто будьте готові до цього і майте завжди запасний варіант дій. Місячний цикл добігає кінця, отже, кількість нашої енергії падає, тому починати нові справи зараз не варто. А от для завершення або підготовки до нових справ якраз дуже сприятливий період. Через 3 дні також новий цикл, який співпадає з коридором затемнень, що розпочнеться кільцево-повним сонячним затемненням, а завершиться напівтіньовим місячним затемненням. Про це я буду ще говорити в наступних відео, а також будуть окремі пости про них. Завжди пам'ятаємо про небезпеку і будьмо завжди уважні та обережні. Підписуйтеся на мій блог, переходьте в біо, там більше інформації про цей день і не тільки. Всім гарного дня, зустрінемось завтра.